Сама нова Audi Q7 в ось цьому кузові. Мінімальні взагалі пошкодження по Америці, прилетів хрущик в заднє крило. Взагалі максимально цілий автомобіль. Їздила дівчинка повністю обслужений, 170 тисяч кілометрів пробіга. Приїхала в Україну з пробігом 62 тисячі миль. Хороший автомобіль на пружинах, на красивенних огромних дисках з зимньою резиною Bridgestone. По комплектації у нас Premium Plus, має сліпі зони, боже, пам'ять сидінь, шкіру, акустика Bose, сервопривід кришки багажника, електрорегулювання руля з підігрівом, камера заднього огляду, автомат, трьохзонний клімат-контроль, зверху у нас панорамка, стан салону просто булочка. Я б, звісно, трошки його чистив, але виглядає досить добре. Технічно моторчик працює, муркоче, як ваша киця. Коробочка переключає просто ідеально. Без затримок, автомобіль повністю обслужений. Задній ряд просто огромезний. Там ще є третій ряд, але я його склав, щоб показати, який тут огромний багажник. Дуже приємний автомобіль. Я, як любитель BMW, реально хочу собі таку машину. Причому прикольний синій колір, непогано виглядає. Все в автомобілі працює, помилочок ніяких немає, виглядає досить добре. І ціна, в принципі, хороша, до 16 тисяч доларів. Все, по кузову непоганий автомобіль. Кого цікавить, набирайте по тому номеру, приїжджайте, дивіться, автомобіль дійсно вартий уваги.